Що можна подарувати на День захисника?
Я би порадив маленьку компактну електробритву. Це чоловіча електробритва, вона маленька, подивіться, зручна, маленька. А який цікавий дизайн. Дизайн кіберпанк. І цей малюк потужний, він на 8 тисяч обертів, дві плаваючі голівки. Рухаються кожна голівка з подвійними лезами, також повністю блок. Все тримається на магнітах. Тут є на задній кришці люстерко, вхід USB Type-C універсальний, водонепроникна електробритва, можна її промити. Також це може бути мокре гоління, сухе гоління. І давайте подивимось комплектацію. Іде в ось такій коробочці маленькій, приємній. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Все буде гарненько запаковано. Ось такі, подивіться, яка красива тут іде подача, презентація. І ось також давайте подивимося, що ще входить в комплект до такої електробритви. Значить, зараз тут у нас щітка для очищення маленька. Приємний бонус — це ось такий мішечок, де можна зберігати цю електробритву, брати її з собою в дорогу, в поїздку і тримати десь при собі. Ось такий мішечок, сюди можна все покласти. І кабель, і щітку, і саму електробритву, воно все гарненько влазить. Ось тому, будь ласка, я б радив би ось такий подарунок. Ціна 599 гривень, гарантія рік. Відправляємо швидко, вчасно, замовити можна і за телефоном, який побачите в описі під відео, на сайті trimmer.in.ua в пошуку VGR V-344. У нас є пряме посилання і на сайт, і на Instagram. В Instagram можете звернутися в Дірект, напишіть нам в Viber, Telegram, якщо вам так зручно. Відправляємо швидко, вчасно, звертайтесь, будемо раді співпраці.